Всім привіт! Зараз у нас буде такого формату велопрогулянка вперемішку з покупками. Ну, то зараз заберемо просто в аптеці эти таблетки. Нема дома ніяких препаратів. Вчора так тріщала голова. Кстати, мы сейчас на этом. Провулок Мальцева, бывший Латышева провулок. Так, алкоголики тунеядцы праворуч балдеют на солнышке. Мы просто тунеядцы. Короче, это, сейчас заберем таблетки. Вчора так голова тріщала, кинувся. Последню таблетку якусь там випив від голови. І усьо, нема вообще ніяких запасів коліс. Короче, сейчас заберем і, короче, іноді як полазиш на корячках біля велосипеда. Вчора Ані велосипед там до ума приводив повноцінно. Другий не на тому, що вчора ви бачили, то як би ми передали далі. Передарили, будемо так казати. Отдали тещі. І, короче, там поперек так хапанув. У мене там багато травм було, всяких розтяжень і всього прочого. Ви опять в кадр?
Опять меня будешь снимать, да?
Ну, как хотите. Там мы сейчас, сейчас мы выключим.
А ты его не выключаешь вообще?
Привет. Тільки що невеличкий перекур. Продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо нашу покотушки. Так, зараз заберемо таблетки і потім їдемо. Ой, треба було раніше повернути. А, мені ще сюди треба ще заскочити. Ай, виключив зараз. Опачки, помощь, давай. Зараз парканемося на наше паркомісце. То я зустрів знайомих, трошки потріщали, але не буду ще нашу бесіду афіширувати на весь світ, да? Прикиньте, я легко одітий і все одно вже на сонечки жарко. У мене курточка найковська тепла, походу. Так, зараз опускаємо. О, потім піднімемо. Так, я надіюсь, всю аптеку проїхав. Вроді тут я заказував. Великотирнівська, да. А біля копійки, я, короче, в копійки немає ніяких парковочних місць. Так що покатаємось сьогодні.
Як пісні ми ще повоюємо, а в нашій пісні ми ще покатаємось. І я ж не купив перчаток, давайте, може, на зворотньому шляху зайдемо, глянемо. Так. Отут мені розказували хороші всякі вареники эти. Блін, та реально жарко, може, треба сьогодні в спортивному костюмі тусить, відчинено. Так, погнали, нам надо это сейчас. А що воно тут помінялось? Подожди, що це? Куди я зайшов? Аналізи, йо. Блін, прикиньте, от это лохануться, аналізи. Думаю, та що таке, що це коп... копійка пере это, щось переробила. Так, я вже не пам'ятаю, як ми тоді забирали. Без черги. Чик-чирік. Що таке? А, може, отак надо? Ні? А. Наверное, номер заказа, да? Так, сто двадцять чотири, сейчас бігом. сто двадцять чотири. Блін, пропустив. Кнопка сто. Дивіться, єдиниця тупо. Запомніть. сто двадцять чотири, сто п'ятдесят чотири, нуль двадцять два. Далі. Оплатити замовлення. двісті двадцять дев'ять. Чик. Тобто можете виходити з телефоном і нічого не треба з собою брати. А банк. дев'яносто вісім ячейка. І тоді щось було таке дальнє. Так, забираємо свої препарати. Головне мені. Коротше, друзі, фармадол взяв. А ну, вам видно. Пару колес цитрамона. Дарницю, як завжди. Оце від спини фастумгель. Ну, мені допомагає, мій рахітний ноготь. І оця фішка жаропонижаюча теж від всіх болезней. Пару пакетів, у мене ще там один є. Ну, коротше, тут таке. Зараз ми пакуємося. Мій модний чехол. Оп. Неізвісно чого. Що вас тут щось цікавить в аптеці? Ось можна дав-, давлення поміряти. Я не знаю, мене вчора голова бо-, боліла, може, мене ото давлення вже як пенсіонерів. Рока ж біжать. Так, зараз ми це сюди, я не знаю, кошельок надо буде мені, щоб вас довго не задержувати. Вон, кого цікавлять презервативи, смазочки. А, тут без цін, ціни, наверно, на касі.
Короче, Дюрекси, сама популярна наша фірма, сама розкручена. Ну що, зайдемо в Аврору, зараз, може, на секунду. Чи вже не треба нам ті перчатки, вже все. Вже, мабуть, тепло буде. Що там по прогнозах? Вроді вже одинадцять і погнало, погнало. Ну давайте, ну що це у нас? Аврора, зараз на секунду залітаємо. Може, завозик дешевих перчаток, опачки. Та що це? Що, що? двадцять дев'ять. Вони стоїли червончик. Блядь, який лохотрон. А, десять, не понял. Це розмір десь. Та це не вони, походу. А ну, це завоз, зараз ми проб'ємо. дев'ять гривень, круто. Давайте возьмемо, хай буде. Так, блін, галіма муз... Галіме музло. А де? А, ось. Щас поїдемо, бо вже надоїло, може, декому, може кому і подобається те-то. Моя ета. Так, очікуємо, очікуйте. Ага, надо. Та що то з третьої попитки? То ви поняли, що то? Чи я туплю?
Все сплачено. Дякуємо.
Дякуємо, аж підскакуємо. Зачем мені чужі чеки? Так, все. дев'ять гривасей. А колись по акції за п'ятерочку брав. Ого, сімдесят одна гривня. Вау. Що тут? Так, бачите, у нас яка, який відос совместно з обзором на товари. А зараз шуруємо на сади все-таки один. Там я чуть-чуть поміняю ракурс карти, формат відео. Ну, коротше, ви поняли. Сюда водичка. Ладно, потом я поп'ю водички. Ох і погода, дивіться, як сонячно.
Погода так і шепче, займи і випий, да? Там хайк в А Т Б, хто не подивиться слідуюче моє відео, забуде, бо ще щось. Хайк в А Т Б по двадцять три з чим-то, я візьму пару баночок, не знаю, на сьогодні чи на, уже на понеділок. Ой. Коротше, розберемося. Фу. Все, зараз їдемо. Фонарь не відстібнув, так і висить з вчорашнього дня. Ми вчора поїхали в обід, виходить. Ні, часа два, да. І поїхали вже назад вечором. Уже як сонця не було, фонарь мене спасав, мадемуазель без фонарей, хоча в неї два.
А вы ж в сервисе, да?
І що у нас виходить? Чотири поділки. Надо нам два дня прокатати на цих чотирьох поділках. І вже, наверное, я на роботі підзаряжуся. Так, посуд відос в мене є. Недавно я там знімав, можете зайти подивитися. В принципі, кого цікавлять продукти в посаді. Там нормальні акції, не знаю, може, вже там другі зараз. Так. Кошелёк у мене в рюкзакі. Як ми поїдемо, тротуарами чи дорогою? Давайте тротуарчиком подивимося, що люди оділи, як потепліло, чи до сих пор в этих фуфайках ходять. Так. Сейчас чуть-чуть вас приподниму. Ой. О, а ну ні, це не на високо. Все, потепліло, вже камера гріється бистріше, ніж раніше. Ну, у мене перегріва не вирубало, а от от этого, от у перехолодження, як там замерзала і вирубалася, не хотіла працювати. Ось центр сімейної медицини, кстати, половчанський наш. Я тут договор переділав в телефонному режимі. Дві смски вона мені відправила, сімейний лікар. Я їй продиктував все. Договор перероблений, тобто не треба реєструватися. Я колись навіть онлайн зареєструвався, воно щось не прокатило. Надо в реєстратурі було чи щось таке.
І зараз я там рідкий гость, я не знаю, раз в рік, може раз в два, і, і то не люблю цих процедур, врачів і все проче. Стараюсь обходитися без цього. Так що для неї я хороший клієнт. Я думаю, їй не від кількості людей зарплата, а почасова тут. Два СМ, дві смски, все, переоформили все, чики-піки. І це. Тільки, типу, треба сходити там до уролога до дві тисячі двадцять шостого року. І это, блін, десять хвилин.
Конечно,
Блін, треба було стартанути, ну ладно. І до этого, флюорографію пройти. Ну, вона каже, пройдете там чи не пройдете, то таке. Я не пойму, що за прикол. Як обязаловка, поняли? Це щось нечисто. Якісь дані, може, вже підсабирили. А, напишіть, у кого в Дії зараз Дія працювала, все норм. Ну, була там таке, заходиш, пере, пере, ето. Надо перепровірити вас чи щось таке. Сюди-туди там щось по-новому потягнулася вся документація і що. А це щось таке, заходиш, а воно треба пройти якось, ну, типа, ві-, по відеосвязі, щось лице моє там пофотографувати, чи щось таке. Ну, щось мені не нравиться ця затія їхня з лицем. І з відеосйомкою. Щось, якісь дані собирають, чи я не пойму. Ну, а мені було удобно паспорт з собою не тягати, а просто, допустим, в розетці зайшов в Дію, раз показав їм, їм оцей електронний паспорт і все. Ну, хорошо, що розетка ще є по этому. Ой. По сообщення приходить вам. Кажете і все, і забирайте. Це якщо у вас оплачений товар просто. Аня, якщо що, йде забирати, я їй даю свій паспорт, і вона забирає. Ну, карту, її карту. Тому що це зараз щось мені не нравиться. Заходить опять якась перепровірка. Яка перепровірка? У мене ця Дія установлена ще з самого початку, як вона появилася. І всі туди документи потягнуті, так що мені вже смисла її, оце як почався цей кіпіш, удалять вже не було, тому що там все, все, все про мене все знають. Я думаю, я підв'язаний.
А це таке, опять щось їм лице, щось там, сюди-туди. А що, в мене паспорт уже все в сорок п'ять років поміняний. Уже мені його ніколи не треба переробляти. Ніде світиться. Так що то такі діла. Поки бубонів аж в роті пересох. Или, я це думаю, или на Сади два поїхати в А Т Б. Я там, кстати, ні разу не знімав. Я не, правда, не помню. Не, давайте по старинке Сади один, а там уже, може, ще якусь велопрогуляночку зніму. Я казав, що я ліг пів першого вечора, а пів сьомого вже проснувся. Друга б людина відпочивала. Так. Дайте нам трішки допомоги. Електрику включаємо. Друга б людина відпочивала, а я пів сьомого проснувся, валявся сюди-туди. Телефончики. Полазив там, в ігрушку зайшов, в яку я п'ять років, мабуть, вже граю. Попив кофійок, бутербродик з сиром і все. Заказав цих таблеток поповнив. У нас взагалі там вдома щось від желудка трошки, там може якийсь препарат. Е, блін, подождіть, це да, а далі поверну. От температури вроді, а, в, а може й нема. Ну, от голови ноль, кинувся спину помазать ноль. Так, мені отут не подобається, як вони машини ставлять. З моїм широким рулем. О, лисиця. Гарно. О, це дивіться апарат. Інвалід, да? Це такий серйозний, блін, який я мил. Серйозний апарат, там акумулятор, наверное, мощний. Наверно, от, кі- от кіловата. Маш... е, Це в два ряда можуть їздити машини, ну так як один ряд постійно, як стоянка. Тут і не проїдеш, бачите, двома машинами друг друга пропускають. Коротше, нас на будущее, нас цікавить Мілка в А Т Б. Є там і шоколадки по сорок дві гривні, ну Аня одну штучку купила, ну вона попросила їй пасту Мілка, так що ми її побалуємо, да? А себе дві бан... собі дві баночки дішманського пива Харк.
десять тридцять п'ять, ще рано, можливо, или пізніше захочеться випити, или вообще не буду. Будемо тупо кататись. А, щось треба на вечерю. Якісь, якихось колбасних изделий, типа того. Так, сейчас надо посмотреть. Я, конечно, там гляну в телеграм-канале, де шо тусят товарищи, которые нам совсем не товарищи. То там, походу, тормозят сейчас эти, в багатьох районах машинки. Фу, що воно тхне? Так, друзі, всім сьогодні гарного дня, такого сонячного мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Два місяці вже нема виводу з YouTube, не можу набити ту сотку гнилу. Коротше, я надіюсь, ваші перегляди і також реклами дадуть мені цю можливість і буду дуже вдячний. Побільше переглядів робіть. Так, ну що, всім пока-пока. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Давайте, зараз ми в АТБ завалимо в слідуючій серії.